А зараз, друзі, покажу, як в Lucky Bagel готують матчу. Так, бачите, все робиться на вазі.
Так, 2 грами матчі, трошки додаємо води, беремо такий спеціальний вінчик.
Зелений чай, я, чесно сказати, його досить недавно розпробував. Ну, прикольна штука.
Є ще синя матча, це вона йде з квітів. Є ходжіджа, це така жарена матча.
Я нагадую, що наша кав'ярня знаходиться в Вільнюсі, називається Lucky Bagel.
Зараз тут буде гарний малюночок. Ми просто вирівнюємо нашу основу для того, щоб намалювати котика.
Котика. Всі, хто любить тваринок, зараз будуть в захваті.
У нас є така кісточка спеціальна, якою ми будемо малювати.
Окей. Мені вже подобається. А можна я його вип'ю?
Так, ми робимо сердечко.
Коротше, ціла технологія. Я вже реально хочу цю матчу випити. Отак, от, друзі, виглядає цей малюночок.
Робимо ось так.
І отак от подається на такій гарній кружечці. Отакий гарний котик. Тому хто ще не пробував матчу, приходьте в Lucky Bagel і обов'язково спробуйте.